У рамках курсу я покажу вам, як налаштувати ваші гаманці Metamask і Phantom. Ідеально було б мати Ledger, але це найпростіший спосіб зробити це. Я маю його на своєму телефоні. Я використовую окремий телефон, і це дуже зручно для мене. Але вам потрібно відкрити браузер на цей раз. І це має бути Google Chrome, не Safari. Тож зараз вам потрібно швидко завантажити його. Заходимо в Google, вводимо Metamask.io або у вашому браузері, бо іноді бувають фішингові посилання. Тут ви завантажуєте його і встановлюєте як розширення для браузера. У мене він вже є, тому я можу натиснути «Переглянути мій портфель» і використовую базовий аккаунт лише для цього тесту. Він підключиться як смарт-ланцюг. І, так, як бачите, на мережі Ethereum є 0,50 долара. Я можу перемикатися на інші мережі. У мене це є у списку прямо тут, тож я можу зробити ось так. Я можу перемикатися між різними аккаунтами. Я можу перемикатися між різними гаманцями. Я можу перемикатися між різними мережами. Тож ми можемо, наприклад, обрати мережу Ethereum. Ми можемо побачити активність кожного аккаунта. Ви бачите, що я переказував гроші туди-сюди. Те саме стосується кожного аккаунта. Якщо переказ був з мого телефону, він не відобразиться в активності, але загалом це працює саме так. Як поповнити рахунок в Ethereum? Тобто, по суті, ми використовуємо Metamask для Ethereum, для Matic, для Binance Smart Chain, AVAX. Якщо ви хочете купити різні мемкоїни, наприклад, у нас було багато мемкоїнів, які були в тренді на платформі AVAX, ви будете використовувати Metamask. Якщо це Solana, ми використовуємо гаманець Phantom. Тобто це те, чим я користуюся. Але є й інші типи гаманців, які ви можете використовувати, як вам зручно. І поки ми проходимо цей курс, я раджу вам поки не створювати гаманець, а спочатку протестувати і попрактикуватися на папері. Тож складіть список і попрактикуйтеся на папері. Записуйте кожну угоду, яку б ви здійснили. Робіть скріншоти, де б ви купували, де б продавали, як би ви ставили свої сповіщення і так далі. Після цього вам потрібно буде купити трохи Ethereum і трохи BNB. Найкраще місце для покупки без комісій – це MEXC. Ймовірно, я залишу посилання в описі, але вам потрібно зареєструватися на MEXC для спотової торгівлі. Комісія за спотову торгівлю валютами на MEXC становить 0%, ліквідність дуже хороша. Вибираєте Ethereum.
Ось він. Купуєте трохи, а після покупки просто виводите його на свій гаманець Metamask, ось і все. І це, по суті, все, що вам потрібно зробити. Те саме стосується Solana. Для гаманців Phantom ми будемо використовувати Phantom для проєктів на Solana. Тож переконайтеся, що у вас усе налаштовано, але не вносіть жодних коштів і торгуйте на папері, поки не знайдете свою альфу, адже саме про це цей курс. Як бачите, ви можете купити тут, ви можете купити тут. Ось перший цикл, ось другий цикл, а це кінець токена. Так, ідея полягає в тому, що роблять ранні покупці. Вони купують тут, намагаються отримати 10-кратний прибуток, фіксують прибуток на шляху вгору. А те, що мені особисто подобається робити, це дивитися, що тут відбувається, що тут активно, проходить кілька годин, токен уже запущено, немає жодного шахрайства, і я купую на просадці. Наприклад, я бачу підтримку ось тут, купую, а потім фіксую прибуток на цьому рівні опору, саме тут, у зоні справедливої вартості. Купуєш тут, фіксуєш прибуток тут і отримуєш 50% і ще 50% прибутку. З ефектом складних відсотків це означає, що 1,000 стає 1,5 тисячі, 1,5 тисячі, 2,2, 5 тисяч, 125%. Так ми діємо. Кожен токен має свій життєвий цикл. Не думайте, що токени існуватимуть вічно. Ось цей токен, який я вам показував, але це стосується будь-якого токена, який ви бачите. Давайте відкриємо якийсь випадковий токен. У нас є фаза накопичення і фаза розподілу, це видно прямо тут. Памп, дамп, друга хвиля, це другий цикл, і тепер, ймовірно, він просто зникне. Якщо ж ні, можливо, буде ще один памп, хто знає. Але цей токен, так, у нього є якась інформація, чому б і ні, у нього є певний обсяг торгів, тож, можливо, буде другий цикл. Ось у чому суть. Кожен токен має свій життєвий цикл, і наша мета – отримати якомога більше грошей з кожного циклу з мінімальним ризиком. Тож залишайтеся з нами, пристебніться і отримуйте задоволення.